Що почитати восени? Всім привіт, хто тут новенький, і welcome back, хто тут не новенький. Мене звати Lola, і я книжкова блогерка. Я обожнюю осінь. Осінь – це найпрекрасніша пора року, яка взагалі може існувати, особисто для мене. Стільки існує книжок, які можна почитати в цю пору року, фільмів, які можна подивитись, серіалів, мультиків і так далі. З осінню у мене пов'язано дуже багато класних спогадів, в тому числі це прочитані книжки. Так от, в цьому відео ми поговоримо з вами про те, а що ж можна почитати восени. Попереджаю, що тут я буду радити не тільки те, що я прочитала, а й те, що я хочу почитати, я просто хочу поділитися з вами цими книжками теж. Також тут будуть книжки англійською, але їх буде небагато, і всі ці книжки, в принципі, вони є в планах українських видавництв. Я це зазначу. Отже, shall we begin? Одразу хочу сказати, що мені здається, якість відео буде не дуже класною, бо я намагалась створити атмосферу, тобто світла в кімнаті не дуже зараз багато, і через це мій телефон може давати якусь зернистість, бо у мене немає камери, я все знімаю на телефон. Але сподіваюся, відео вийде атмосферним і хорошим, тому все. Поїхали. Ми почнемо з книжки «Наші приховані дари» від авторки Керолайн О'Доногю. Я читала цю книжку або минулої осені, або позаминулої осені, я чесно взагалі не пам'ятаю. Пам'ятаю, що вона мені сподобалась, і я поставила їй п'ять із п'яти, і саме через цю книжку я почала гадати на таро і взагалі захоплюватись всією цією штукою, цією темою. Отже, ця книжка розповідає про головну героїню Мейв. Мейв колись відхрестилася від своєї найкращої подружки на користь популярних дівчат у школі, що абсолютно не змінило її становище. А тепер вона у вигляді покарання прибирає в шкільному підвалі, де знаходить колоду карт Таро. Дівчина захоплюється гаданням. Скоро вона набуває популярність у школі і робить все більше і більше розкладів на замовлення. Як це буває? Але потім вона гадає своїй колишній найкращій подрузі, і через цей розклад вони сваряться, а згодом дівчина зникає. Тепер Мейв хоче відшукати свою подругу і зрозуміти, що з нею сталося, і розібратися зі своїми магічними здібностями. Це була дуже атмосферна, прям для осені книжка. Я пам'ятаю, що я поставила їй п'ять із п'яти, вона мені тоді дуже сподобалася. Але також я пам'ятаю, що мене трошки дратувала головна героїня Мейв, я її просто не розуміла. Взагалі не розуміла. Але зараз, коли я оглядаюсь на ті часи і на те, що я поставила цій книзі п'ять із п'яти, чесно, вона не стала моєю улюбленою, тобто я не думаю про неї взагалі. І у мене от на полицях стоїть продовження. Ось це продовження, це друга книжка із серії, вона називається «Дари, що зв'язують нас». Чесно, я абсолютно не хочу її читати. Можливо, історія просто потрапила мені під настрій і все. А зараз я, ну, мені якось пофіг на цю книжку. Окей, перейдемо далі, але також я скажу, що мені здається, що в цій серії, тобто в цій от серії приблизно три книжки. Моя улюблена мексиканська готика. Вона маленька, але максимально атмосферна, дика, дивна, але при тому захоплююча. Книжка розповідає нам про Мексику тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Головна героїня Ноемі вирушає відвідати свою кузину, бо вона переживає за неї, адже лист, який надіслала її кузина, дивний. Кузина головної героїні живе в віддаленому маєтку з сім'єю свого нареченого. Ноемі приїжджає до кузини і залишається з нею в цьому маєтку. Спершу головну героїню мучать кошмари, а потім вона усвідомлює, що сім'я чоловіка кузини приховує страшні таємниці. Книжка справді mind-blowing, і вона не всім може сподобатися, вона дуже специфічна, але не все прям аж так жахливо, ні. Мені вона сподобалась, тому що це було справді щось незвичне, це хоч і було страшно і гидко, але при тому це було захоплююче читати, було... Мені хотілося просто дізнатися, що ж було далі, чим це все закінчиться. Я прочитала цю книжку буквально за кілька днів, і я дуже вам її раджу. Можливо, вона вам не сподобається, знову ж таки, але атмосфера була просто прекрасною, тому далі, йдемо далі. І тут у нас на черзі мій улюблений, просто обожнюваний Локвуд і Ко. Я обожнюю цю книжку ще, мені здається, з тринадцяти років. Я навіть не пам'ятаю, коли я її читала, це було дуже давно. Точніше, це не книжка, це серія, яка складається з п'яти книжок. Агенція Локвуд і Ко дуже популярна, насправді, серія, по ній навіть зняли серіал на Netflix, але його не продовжували на другий сезон. Особисто я скажу, що серіал мені не дуже сподобався, книжка для мене назавжди залишається найкращою. Всі події відбуваються в Лондоні, але в іншому Лондоні, тому що цей Лондон наповнений привидами. Тому люди створили агенції, які полюють на цих привидів і захищають містян. Агенція Lockwood і Co – одна з таких маленьких агенцій, яку ще не поглинули великі корпорації. І от до дверей цієї агенції приходить Люсі Карлайл, головна героїня. І ось ця серія про цю агенцію, про підлітків, які полюють на привидів, постають і більше питання, звідки взялися привиди, і, можливо, все не те, чим здається. А це просто неймовірна серія, будь ласка, почитайте її, вона просто, вона така атмосферна, вона така прекрасна, вона така чудова, вона смішна, насичена подіями, і о, я не можу, я обожнюю цих персонажів, я обожнюю цю серію. Після цієї серії я надзвичайно сильно полюбила паранормальне. Я говорю саме про жанр паранормального, про привидів, про містику і так далі. Я тепер неймовірно обожнюю, і це частина мене, тому я максимально сильно постійно всім її раджу. Далі у нас іде анатомія, а точніше анатомія, історія кохання. І анатомія розповідає про дев'ятнадцяте століття і Единбург. А наша головна героїня, як її звали? Стоп, як її звали? Наша головна героїня Гейзел хоче стати хірургинею, але зрозуміло, що в дев'ятнадцятому столітті освіта для жінок заборонена. При цьому Гейзел все одно продовжує захоплюватися хірургією і багато читає про це книжок. Одного разу вона випадково зустрічає Джека, так? Як його звали? Одного разу вона зустрічає Джека, я не пам'ятаю, як його звали, мені здається, Джек. Він волоцюга, а також викрадач трупів. Для Гейзел це неймовірна можливість вивчати анатомію на практиці, а не на книжках. Отже, так вони кітяться з цим Джейком, але потім в Единбурзі спалахує епідемія, яка вже колись давно забрала дуже багато життів. Влада міста з цим нічого абсолютно робити не хоче, тому Гейзел і Джек беруть все в свої руки і намагаються розв'язати таємниці міста. Я читала цю книжку, я поставила їй три цілих сім із п'яти. Мені не сподобалась історія кохання, абсолютно. Кохання між Гейзел і Джеком сталося просто ось так, ну, воно висосано з пальця, насправді, для мене. Але мені дуже сподобалася історія головної героїні, про те, як вона хоче стати хірургом, про те, як вона працює над це. Мені реально оця її історія сподобалася. Ух, подивіться, що тут у нас є. Це Dark Академія. Ніби ми злодії. Шекспір, театр. Що там ще? Ладно, я не читала цю книжку, але от-от збираюсь її почати читати. Головний герой Олівер виходить з в'язниці. Він відсидів там десять років за вбивство одного з найближчих своїх друзів. Але чи скоював він взагалі це вбивство? Детектив, який посадив Олівера за ґрати, зустрічається з ним, бо він хоче з'ясувати правду перед тим, як іти на пенсію. Мені казали, що це максимально атмосферна книжка, і вона просто прекрасна для осені, тому я теж вам її раджу. Ну, вона, в принципі, популярна, можливо, ви її вже читали, але все одно, якщо ви вперше чуєте про цю книжку, то ось моя вам порада її почитати восени. У, легенди та лате! Я дуже хочу почитати цю книжку цієї осені, я обов'язково її почитаю. Ви просто подивіться на цю обкладинку, ну вона неймовірна, я просто, я не можу перестати милуватися нею. А ще тут в кінці я подивилася, є рецептик. Це затишне, епічне фентезі. Книжка розповідає про колишню воїтельку Орчицю Вів. Вона хоче осісти і відкрити першу в місті кав'ярню, але їй це заважають зробити її давні друзі, а тепер, мені здається, вороги і влада міста. Орчиці треба знайти новий підхід для розв'язання своїх проблем. Який осінній вайб. Йдемо далі. У, подивіться, що тут у нас. Йо, та це ж Вавилон. М-м, подивіться, яка вона велика, капець. Вона така трошки важкенька. Вавилон Ребекки Кван. Теж Дарк Академія і дуже популярна книжка. Але кажуть, що вона важкенька і вона реально велика. Це історичне епічне фентезі. Про студентські революції, колоніальний спротив і використання мови та перекладу як інструмент домінування імперії. дев'ятнадцяте століття. Наш головний герой – сирота. Його в Лондон забирає загадковий професор. У Лондоні головний герой роками навчається... Чим, що він там взагалі робить? У Лондоні головний герой роками навчається, аби вступити в престижний королівський інститут перекладу Оксфордського університету. Цей королівський інститут перекладу називається Вавилон. Вежа та її студенти – це світовий центр перекладу, а ще магії. Там є така система магії, яка допомагає повертати втрачений переклад, і завдяки цій магічній системі британці здобули таку велику силу, і вони от колоніальна імперія тепер. Ну, в книжці. Для головного героя це утопія, проте він китаєць, і для нього служити Вавилону означає зрадити своїй батьківщині. Агата Крісті! О, вибачте. Агата Крісті. Я обожнюю Агату Крісті. Я в ранньому підлітковому віці дуже багато дивилася цих старих екранізацій Агати Крісті, там до це Пуаро, і це просто такі memories, це для мене така ностальгія. Так от, що можна почитати восени з Агати Крісті? Насправді багато чого, бо мені здається, більшість детективів Агати Крісті, вони досить осінні. Привиди у Венеції або Вечірка на Геловін. У цієї книжки є екранізація «Привиди у Венеції», я її дивилася, непогана екранізація, така атмосферна, такий горор трошки. Книжка розповідає нам про вечірку на Геловін, де під час цієї вечірки одна дівчинка заявила, що вона бачила вбивство. Ніхто з гостей їй не повірив.
Проте дарма, бо пізніше цю дівчинку знайшли мертвою під кінець вечірки. Місіс Олівер, знана акторка детективів, яка була присутня на цій вечірці, звертається до Еркюля Пуаро. Ну, ви знаєте, що відбувається далі, правильно? Пуаро. Я дуже люблю Пуаро. Він такий класний. Карти на стіл! О, я дуже хочу почитати цю книжку. Мені здається, вона максимально атмосферна, і я ще люблю о, оце такі сюжети, я зараз розповім, про що вона, я таке люблю. Один багатій має дивне захоплення. Він колекціонує вбивць. Тактика вбивці, моторошні злочини і так далі – це його пристрасть. Одного разу він на свою вечірку запрошує вісім гостей, чотири з яких детективів, включаючи нашого улюбленого Еркюля Пуаро. І з тих восьми гостей чотири гадані вбивці. Гості грають у бридж, а сам господар покидає гостей, щоб відпочити біля каміна. Пізніше його знаходять там мертвим. Тут у нас Гвинтові сходи. І я читала цю книжку. Я пам'ятаю, поставила п'ять із п'яти цій книжці, мені дуже сподобалась атмосфера, я максимально швидко її прочитала. Гелен влаштувалась на роботу служницею один маєток. Її розвага була глядіти за скандалами, любовними драмами у цій сім'ї і так далі. Проте Гелен не здогадувалася, що скоро ця сімейна драма перетвориться на фільм жахів, а для Гелен у цьому фільмі відведена головна роль жертви. Раджу читати цю книжку, коли дощить. От коли дощить, це прям ідеально. Насправді всі книжки можна читати і потрібно читати, коли дощить. Удача любить мертвих. Насправді мені не дуже сподобалась ця книжка. Я поставила їй чотири з п'яти, чомусь, я не знаю. Я пам'ятаю, що мене не настільки здивувало, хто був убивцею, мене більше здивувало інші факти, я прям офігела від інших фактів. двадцяте століття, сорокові роки, циркачка Віл завдяки своєму умінню метати ножі привертає увагу приватної детективки. І невдовзі Віл працює на цю детективку. І детективки беруться за розв'язування справи Абігайл Колінз. Її забили до смерті кришталевою кулею під час спіритичного сеансу. Відсутність доказів, загадкові посилання від покійників. І все ще ускладнено тим, що Віл закохується, через це вона може стати наступною жертвою. Зараз українською перекладено три книжки із серії. Чесно, мені було трохи нуднувато, типу я не скажу, що там є щось особливе таке для мене особисто, але я знаю, що знову ж таки багатьом людям вона в принципі заходить, і тут є атмосфера осіння. Далі це аж ніяк не жіноче вбивство. Це досить така, в принципі, підліткова, можливо, дитяча книжка, але, чесно, вона мене здивувала. Це було реально цікаво читати, це було атмосферно, особливо перша книжка, все відбувається у такій приватній школі. Де? Все відбувається у таких, знаєте, класичних лондонських школах, там, де, типу, тільки для дівчат, і там вони носять такі форми. І ось дві дівчата, подружки в цій школі, вони вирішили створити своє детективне товариство. Так от, це детективне товариство розслідує справу вбивства їхньої вчительки. Вони намагаються це зробити швидше, ніж поліція. Я думаю, для підлітків там тринадцять-чотирнадцять років якраз підійде. Можливо, і людям, які старші, теж сподобається. Але я читала цю серію, бо це серія саме. Десь в чотирнадцять років мені дуже сподобалось, це реально були круті повороти сюжету. Особливо мені сподобалося «Миш'як до чаю», це друга книжка із серії, ось вона, ось вона. Але я не скажу, що вона така осіння.
Вона більш літня, але мені реально сподобалося. Дім між трьох світів. Це книжка української авторки, вона досить відома, Таня Гуд. Наскільки я знаю, події книжки відбуваються у Києві. Тут присутня українська міфологія. Головна героїня бачить те, що зазвичай нормальні люди не бачать. Це чудовиська і монстри, які бажають її крові. У пошуку порятунку вона потрапляє до таємничого ордену між трьох світів, де дізнається, що все це не витвір її уяви. Монстри, мавки, чугайстри – це все існує. Але навіть серед могутніх мольфарів дівчина не у безпеці. Орденці вважають, що Морана, богиня смерті, хоче вирватися на волю і знищити всі три світи. Це вирій, явосвіт і потойбіччя. Ці непрості, тобто цей орден, мольфари, вони вважають, що головна героїня може якось допомогти їй у цьому. Проте у дівчини абсолютно інші плани, вона хоче врятувати свою сім'ю і позбутися всіх тих тіней. Я збираюсь читати цю книжку цієї осені, я її ще не купила, але куплю. Це має бути щось справді цікаве, і я чула багато позитивних відгуків, тому сподіваюся, що мені сподобається. І сподіваюся, що вам теж сподобається, якщо ви зберетесь читати цю книжку. Далі я хочу порадити вам графічний роман. Я його не читала, але він називається «Тільки через мій труп». Він максимально гарний, я дивилась на нього в книгарні. Там про школу відьом. І в цій школі відьом зникає дівчина. Там уже не вперше зникають відьми, але цього разу головна героїня хоче відшукати свою зниклу подругу. Проте пошуки заводять дівчину в заборонений ліс і розкривають їй жахливі таємниці академії. Ну він дуже гарний, я дуже хочу його почитати. Ви що, це Дарк Академія, це магія, це відьми, це ж так офігенно. Карміла! У, я так хочу почитати Кармілу. Карміла – це готичний роман, який випередив Дракулу на двадцять шість років. До закритого замку, де живе героїня Лаура, приїжджає таємнича незнайомка. Вона хоче там залишитися на деякий час. Це Карміла, вампірка. Проте Лаура про це ще не знає. Між Лаурою і Кармілою зав'язується міцна дружба, але чомусь Карміла стає все дедалі дивнішою і дивнішою, а Лаура відчуває себе жахливо, вона втомлена, вона втрачає свої сили. Я дуже хочу почитати цю книжку саме цієї осені, мені здається, це максимально цікаво і готично, атмосферно. Перейдемо до книжок англійською. One Dark Window. Видавництво «Небо» збирається перекласти цю книжку. Головна героїня має звіра у себе в голові. Буквально, це не альфа-самець, ні, вона буквально має у себе в голові звіра, який її захищає. Вона потребує цього монстра, але будь-яка магія має свою ціну. На лісовій доріжці вона зустрічає таємничого хлопця. І так стається, що вона доєднується до нього, щоб врятувати їхнє королівство від темної магії. Проте, виявляється, цей хлопець непростий, він племінник жахливого короля цього королівства, пробачте за тавтологію. А головна героїня вже не може стримувати у себе в голові цього монстра. Що ж буде далі? Я чула про цю книжку досить часто, і мені справді цікаво її почитати. Я не знаю, чи це буде цієї осені, думаю, ні. The Stranger Times. Ця книжка є українською насправді, але її видав Букшеф. Я не люблю Букшеф, я їх не підтримую, вони дуже мутні, я стараюсь не купляти абсолютно жодної їхньої книжки. Мене дуже зацікавила ця книжка The Stranger Times, я буду читати англійською, я не збираюсь купляти Букшеф, Це моя позиція. У нашому світі, зокрема в Манчестері, чигають темні сили. Але журналісти цього химерного світу, тобто The Stranger Times, вони встигають про них повідомляти. Ця газета присвячена дивному і паранормальному. Головна героїня влаштовується туди на роботу головного редактора. Вона дуже потребує роботи, тому їй пофіг, куди вона взагалі влаштовується. Більшість людей кипкує з цієї газети, проте в Манчестері відбувається щось дуже дивне і темне. І редакція The Stranger Times змушена провести свої розслідування. Я вам вже казала, що обожнюю надприродне, і це для мене звучить дуже цікаво, тому я обов'язково її маю почитати. Далі, як не дивно, але я буду радити вам ромком. Я його не читала знову ж таки, але я хочу його почитати, можливо, знову ж таки цієї осені. Він називається My Roommate is a Vampire. В принципі, все зрозуміло по назві, але я все одно вам трошки розкажу про цю книжку. Головна героїня художниця, грошей у неї небагато, тому вона знаходить кімнату дешеву. Ця кімната знаходиться, зрозуміло, в квартирі, тож вона ділить взагалі всю цю квартиру з румейтом. Цей roommate дивний. І він вампір. І він має пропозицію для головної героїні. Я чула про цю книжку теж досить часто, і у неї прикольна обкладинка, тому я думаю, чому б і ні. Наскільки я знаю, поки ніхто не брався перекладати цю книжку з українських видавництв. Далі ця книжка Bunny, тобто кролик. Я знаю, що за цю книжку взялося видавництво Жорж. Це щось насправді дуже mind-blowing. Головна героїня трошки аутсайдер на своїй маленькій програмі в англійському університеті. Разом з нею вчаться багаті дівчатка, які всі діють як одна особа і називають себе Bunny. Все змінюється, коли головна героїня отримує запрошення до смат-салону кроликів. Щоб ви розуміли, смат-салон, я його не переклала, я таки назвала його смат-салоном. І просто хочу вам сказати, що смат – це щось хтиве. Тому навіть не знаю, що там. Я читала відгуки трошки, і це має бути якась запаморочлива історія, де присутні ритуали. Не знаю, чи там є жертвоприношення, але чомусь думаю, що так. Історія про приналежність та самотність, про дружбу та бажання. І велику страхітливу силу нашої уяви. Хух! Я сподіваюсь, хоч якась книжка вас зацікавила з цього списку, і, можливо, ви хочете її почитати, а можливо, ви вже читали якісь книжки з цього списку, обов'язково напишіть про це в коментарях. Отже, я збираюся ще знімати одне відео, де буду читати якісь книжки з цього списку. Бажаю вам дуже атмосферної, прекрасної осені. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм та тікток. В інстаграмі я буваю максимально часто, а в тікток я намагаюся постити теж дуже часто такі якісь прикольні відео і так далі. Отже, побачимося у наступних відео і всім па-па!